Мало хто знає, що з посвідченням водія категорії Б можна буксирувати причіп важчий, ніж 750 кг. І це правда, зараз обґрунтую. Дійсно, якщо ми відкриємо пункт ПДР 2.13, то там досить чітко і однозначно написано, що категорії Б відповідає состав транспортних засобів із причіпом, повна маса якого не перевищує 750 кг. Але в пункті 5 постанови Кабміну України номер 340 від 8 травня 1993 року знайдемо дещо детальніше уточнення, в якому говориться, що водії з посвідченням водія категорії Б можуть буксирувати і важчий причіп, за умови, що він не важчий за саме авто і загальна дозволена максимальна маса состава не перевищує 3,5 тони. Тобто автомобілем масою, наприклад, 2 тони можна абсолютно законно буксирувати причіп масою 1 тона чи навіть 1,5. Поділись з тим, кому це може бути корисно.